Так, всім привіт. Сьогодні субота у нас, вихідний день. В кого вихідний, в кого ні. Так як я живу в будинку, роботи завжди вистачає. Сьогодні натягував сітку. Попросив сусідів, щоб допомогли, бо її не так легко. І, коротше, тягнули ми сітку. Зараз покажу. Тягнули ми сітку, тягнули. І одного бетонного стовпа ми зламали. Тільки не треба писати, що нема, нету мастера дома. Стовпа ми зламали. Коротше, оцей весь, ця сіточка робиться, тут будуть ворота. Це все робиться зараз заради оцих во. Раз, два, отам третій і там четвертий. Зараз я вам їх покажу. Локі. Оце мій пес. Локі. Да? О, так. Це у нас Локі. Далі у нас тут є Буся. Да, Бусінда? Ой, ти моя собаця. Йдемо далі, покажу. О, тут загоряє свій мацьопик. Да? Мацьопик. Мацьопик наш. І ще у нас є Петрик. Зараз покажу. Петрусь! Іди сюди. Іди сюди. Іди, моя собаця. А це наш кіт. Вон такий кіт наш. Да. Болтик на роботі ще. Планую теж його забрати сюди додому. І ще дві собаці вдома. Отут буде, оце називається буде вольєр для собак. Оце, отам. Отам загороджено, і тут буде загороджено. Оце буде вольєр для собак. Щоб вони бігали собі. Що ти, Лукусик?